Зараз ми перебуваємо на місці, де кілька днів тому виникла лісова пожежа. Її було оперативно виявлено нашими спостерігачами системи і відразу направлено сюди пожежну техніку. Тобто, як ви бачите, площа пожежі тут склала приблизно 1 сота гектара.
Вочевидь, тут хтось викинув недопалок з автівки, припускає головний лісничий Олександр Глушко. Говорить, з початку року в лісах Полтавщини виникло 10 пожеж, 6 з яких на території філії Полтавського лісового господарства. Стихійного поширення вогню по лісовому масиву не допустили завдяки профілактичним заходам, серед яких створення мінералізованих смуг.
Мінералізовані смуги, вони повинні створити бар'єр, тобто бар'єр для того, щоб пожежа в випадку її виникнення не поширювалася. Да? Тому вона, сама мінералізована смуга повинна бути чиста від наземних горючих речовин. На сьогодні в філії Полтавське лісове господарство проведено створення мінералізованих смуг протяжністю близько 300 кілометрів і проведено їх поновлення орієнтовно площею 3700 кілометрів.
Площа лісових масивів філії Полтавське лісове господарство 90 тисяч гектарів. Їх постійно моніторять з допомогою 9 телесистем раннього виявлення лісових пожеж. Радіус дії кожної відеокамери до 20 кілометрів.
Я виявила дим в Руднянському лісництві і на моїй камері Началовки. Камера у нас робить оберт за 3 хвилини, 360 градусів. Якщо бачу дим, останавливаю камеру. Якщо бачу і на другій камері той самий дим, значить, там, де азимути перетнулися, то ці координати в той напрямок відправляю машину.
Нині на Полтавщині зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки – 5 клас. Застерігають лісівники і нагадують, до завершення воєнного стану відвідувати ліси цивільному населенню заборонено. З початку року в філії Полтавське лісове господарство склали 6 адмінпротоколів за порушення вимог пожежної безпеки в лісах.